Nissan Juke – іграшка для жінок чи найбюджетніший кросовер свого класу? Хтось вважає його жіночим автомобілем, хтось найпотворнішим авто епохи, а хтось найбюджетнішим кросовером у своєму класі. Але ж давайте розберемося, який він насправді. Саме це Nissan Juke дві тисячі шістнадцятого року в комплектації S. Взагалі тут є п'ять основних комплектацій. Три звичайні S, S V, S L і дві спортивні Nismo і Nismo R S. Відрізняються вони тільки двигуном, і ще в деяких спортивних комплектаціях є механічна коробка. Давайте одразу про двигун. Тут у нас атмосферник на один і шість літрів, сто вісімдесят вісім лошадок. В принципі, цього достатньо, щоб зробити десь обгончик, при тому залишитись досить економічним. По надійності. Як такових болячок власники не відмічають. Він спокійно проходить двісті п'ятдесят — триста тисяч кілометрів при нормальному обслуговуванні. Деякі відмічають, що коробка наче тягне двигун в неприродні оберти. Але так, в принципі, все норм. По коробці тут найбільші питання. Тут у нас варіатор Xtronic, і деякі його люблять, деякі ненавидять. Але, як то каже, люби те, що маєш. В принципі, при нормальному догляді він спокійно проходить так же, як же двигун. двісті п'ятдесят — триста тисяч кілометрів. Зовні ще можна сказати про оптику. Саме тут галогенки, в вищих комплектаціях є ксенон або лед. Зовні, ну, в принципі, все. Задня камера також є, в вищих комплектаціях парктроніки є, і також камера триста шістдесят. Ідемте тепер в салон. По салону тут трошки спорту, трошки футуризму і навіть трошки мотоциклу. Бо, щоб ви розуміли, при створенні ось цієї консолі Nissan надихався саме баком мотоциклу Ducati. По функціям тут, ну, майже нічого немає. Керування кліматом, невеликий дисплей, бо він, в принципі, використовується тільки для камери. Мультикермо з круїзом, автоматична коробка, як вже сказали, варіатор Xtronic, тканинний салон. Більше тут насправді і не потрібно. В вищих комплектаціях також є панорама, підігріви сидінь, керма і ще якісь невеликі функції. По посадці я сижу, я досить високий, сто вісімдесят п'ять сантиметрів, але я сижу досить зручно, мені добре видно дорогу, при тому сідати в авто дуже незручно. Якщо ви велика людина, то вам буде некомфортно. Ідемте покажу, що там ззаду. Ось те, що я вам кажу, сідати досить незручно. В принципі, ззаду місця більш-менш, але при тому, що я високий, ну, типу, по спині мені досить некомфортно. Багажник. Тут взагалі багажник на триста літрів. Для кросовера це мало, але враховуйте те, що це напівкросовер, напівхетчбек. Ось такий тут багажник, якщо його скласти, то тут буде об'єм близько тисячі літрів. В принципі, що ще про нього можна сказати? Підвіска трошки жорсткувата, оскільки Nissan позиціонує його наче як спортивний автомобіль. Не знаю, можна його так назвати чи ні. Запчастини недорогі, і їх дійсно багато. Можна знайти бампер як за сім тисяч, так і за тринадцять. Із мінусів це жорсткувата підвіска, коробка, яка дійсно вимагає обслуговування, І мало місця в салоні, як для кросовера. Але з плюсів ви отримуєте дизайн, який виділяється, оскільки ну, такого кросовера ну, рідко де можна помітити. Невибагливий атмосферник, який непогано прослужить і при тому економний. Ну і, звісно, ціна як запчастин, як і в цілому авто. Цей приїхав з Америки, його доставила компанія CarBar, і він був виграний на аукціоні за тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів. Пошкодження були по передній частині, тож ми його швидко відремонтували, і він вже готовий радувати нашого власника. Тож, якщо ти хочеш таке ж авто, тільки для підписників Ютубу, переходь за посиланням, обирай тип кузова, вид палива, свій бюджет і отримуй безкоштовний подарунок від CarBar. А я пішов.